Ну от я маю право сказати, тому що сьогодні я відповідаю не тільки за залізницю, а за регіон. По-перше, весь світ реформував залізницю. Питання тільки стоїть, яким шляхом реформувати залізницю, залізничний транспорт України, для того, щоб він, не втратив свою конкурентну здатність на просторі євроазійському, щоб він не втратив свою не просто конкурентну здатність, а щоб він був ще більш інтероперабельний до залізничного транспорту Європи. І щоб він не втратив позиції перевезення вантажів і пасажирів всередині України. От якщо ці всі завдання вирішувати і паралельно проводити реформування, звичайно, реформування – це можливість залучення інвестицій. Тому що міняється статус окремих підрозділів, підрозділи працюють в інших умовах, тобто відбувається перший етап – це роздержавлення. От. Сьогодні компанію дійсно потрібно роздержавити. Їй треба дати більшу самостійність в цьому плані, і це буде однозначно позитивно. Я не чую і не бачу рухів в сторону тотальної або огульної приватизації. Тому це все надумано. Я думаю, що треба просто професійно слідкувати за ходом. Сьогодні готується постанова Кабінету міністрів. Залізничники – люди відповідальні і всі ці домисли лишні.